двадцять п'ятого вересня у Нью-Йорку зібрались понад триста п'ятдесят людей, щоб встановити новий світовий рекорд та потрапити до Книги рекордів Гіннеса. Упродовж двох хвилин присутні виконували популярні танцювальні рухи своїми стегнами. Масовий захід організував американський музичний телеканал Fuse.
You know, I'm not the best twerker.
У мене не дуже добре виходить, однак, думаю, тут просто треба розслабитися та віддатися рухам свого тіла, дати волю своїм стегнам. Це відчуття має йти зсередини, ви можете показати, на що здатні.
Everywhere. You gotta own it.
За Оксфордським словником поняття «twerking» пояснюють як танок під ритми поп-музики з рухами сексуально-провокативного характеру, що полягають у виштовхуванні сідниць навприсядки. Цей танцювальний напрям зародився у дев'яності роки на півдні США. І, як переконує Джо Вінд, він підкорює смаки усіх поколінь. Це було напрочуд цікаво. Я просто пішла до крамниці за новими простирадлами і вирішила приєднатися до цього заходу. Так чудово було віддатися танцю. На заході також пояснювали основні елементи популярного танцю.
Yeah, you gotta detach.
Необхідно трохи прогнутися, усі звикли до суцільних злагоджених рухів, але тут треба рухатися окремо.
Uh, it's
Це танець усього тіла, усі рухи проходять крізь усе ваше тіло і ви танцюєте.
Your whole body.
Представник Книги рекордів Гіннеса спостерігав за заходом, аби пересвідчитися у справжності рекорду.